Спеціально підійшла до вікна показати вам своє до. Приїхала з моря, і коси мої вигоріли на морі і стали, в общем, такі різнокольорові. Десь з рижинкою, десь змилися якісь мої тонування. Тож прийшов час це все діло відновити. Прикупила знову ж свій такий лайфхак, безаміачний тонуючий бальзам. Зараз покажу вам, що з цього вийде. Ось таке моє до, бачите? Хочу вам показати, щоб вам було видно. Я відрощую, не фарбую, не вибілюю вже. Так, пішла. Проміжковий варіант показую вам. Ось так воно виглядає після нанесення. Чекаємо. В залежності від того, який ви хочете результат, там від 5 хвилин до 30 хвилин. Я сиджу подовше, тому що я хочу, щоб воно гарно взялося. Так, ну що, оцінюємо результат. Отакий результат у нас получився. Ще трохи вологи, вони не досохли, але цілком я хочу сказати, що воно вирівнює трохи кінці, зрівнює, скажімо так, не кидається в очі дуже сильно виходить. Бо, наприклад, до покраски, да, до пофарбування цього, то дуже такий перехід явний. Тут такі білі кінці, якісь корені зовсім інші, тут третє, ну, різний колір скрізь. Ну, а так виходить більш-менш. Я не скажу, що прям щось там таке вау-вау-вау. Ну, але і ціна ж відповідна, дівчата, скажімо. Так, цілком, цілком нормально, я думаю. О. Да. Так що можна тонуватись.